Вітаю вас! В ефірі Суспільне новини. У студії Ольга Онищенко. Переклад мовою жестів Людмила Бабенко. Що чекає на вас сьогодні у випуску, дивіться далі. Фура мала несправності із гальмівною системою, а колеса були понаднормово зношені. У суді почали розглядати справу про зіткнення фури з маршруткою неподалік Брусилова. Втрьох працювали у заблокованому Чернігові. До Дня рятувальників розкажемо історію сім'ї, яку об'єднала професія. Круасани, фрукти та чай. У Чернігові велосипедистів, які проїхались єдиною велопішохідною вулицею міста, безкоштовно пригощали сніданками. Фура мала несправності із гальмівною системою, а колеса її напівпричепу були понаднормово зношені. У Чернігівському районному суді почали розглядати справу про аварію, що сталася 7 грудня минулого року неподалік Брусилова. Внаслідок зіткнення фури та маршрутки загинули 14 людей. Судять водія фури. Йому загрожує до 10 років ув'язнення. На засіданні почали вивчати письмові докази, а також допитали частину родичів загиблих. Якого покарання вони хочуть для обвинуваченого та чи визнає він свою провину, розкажемо далі.
Уже ніхто нічого не поверне. Уже це просто марна трата часу і марні розмови. Воно болить і буде боліти ще дужче і більше.
Я розумію. Вибачте, будь ласка.
Я вас вибачаю, але.
У Чернігівському районному суді починають розгляд справи по суті про ДТП, що сталося 7 грудня 2021 року біля Брусилова. Тоді фура зіткнулася з маршруткою. Внаслідок аварії загинули 14 людей. Одна з пасажирок, багатодітна мама Наталія Тараненко, отримала тяжкі травми і понад 2 місяці була в лікарні. Померла вдома 7 березня вже після виписки. На лаві підсудних водій фури. Йому загрожує до 10 років ув'язнення.
Карповець о 7:50 проявив неуважність, набрав безпечної швидкості руху з урахуванням дорожньої обстановки, технічного стану транспортного засобу, щоб мати змогу постійно контролювати його рух та безпечно керувати ним.
Прокурор близько півгодини зачитує перелік тілесних ушкоджень, які отримали пасажири маршрутки.
Смерть Гуріної настала 7.12.2021 року на місці події внаслідок політравми.
На цьому засіданні допитали частину потерпілих, це родичі загиблих. Сергій Гурін і Юрій Веремієнко втратили в аварії дітей. Вікторія та Ярослав були парою і збирались одружитися.
Мені позвонили Свати сказали, що наші діти погибли. Ми сіли в машину, почали їхати. Там перекритий рух був. Потім свати ще раз позвонили, сказали, що ми в морзі опоздали наших дітей.
У всіх родичів загиблих водій фури просив вибачення.
Вибач мене, будь ласка. Я не хотів цього.
Я розумію вас прекрасно. У мене брат проробив 38 років водителем. Він ніколи не сідав на машину з лисими колесами. До того сказав, мене увольте, але я не сяду.
Прокурор запитував у потерпілих, яке покарання вони хочуть для обвинуваченого.
Та я б його розстріляв би. Ну, а так пожиттєво.
Вибач мене.
Да що ж ти вибачать? Ти 25 років життя у мене забрав. Як вибач? Я розумію, що ти не хотів. А як жити нам тепер? Подумав.
Максимальне довічне ув'язнення. Як людина я вас розумію, але я не розумію, як можна було не звертати увагу на транспортний засіб, не включити, вибачте, свою голову і зрозуміти, що які були погодні умови, що могло щось трапитися. Цього я ніколи не зрозумію.
Також на засіданні розпочали дослідження письмових доказів. Згідно з протоколами оглядів фури і маршрутки, які проходили майже за рік до аварії, обидві машини були технічно справними. Наступний технічний контроль мав бути 14 грудня 2021 року. Експертиза, яку проводили вже після аварії, показала, що у причепі фури була понаднормово зношена частина шин. Також виявили несправності з гальмівною системою.
Виявлено експертом технічні несправності в гальмівній системі, але вони в причинному зв'язку перебувають лише в разі, якщо водій застосовував гальмування. Якщо не застосовував гальмування, то експерт зазначає, що тоді причинного зв'язку не вбачає.
Суддя зачитав висновки ще низки експертиз. Зокрема, одна із них засвідчила, що водій фури був тверезим. А експертиза тахографів показала, що перед зіткненням маршрутка рухала зі швидкістю приблизно 90 км на годину, фура – близько 80 км. На шляху у вантажівки міг бути легковик, який готувався до лівого повороту. Про це розповів свідок, який обганяв фуру і через місяць після аварії брав участь у слідчому експерименті. Водій Юрій Карповець раніше казав, що обставин ДТП не пам'ятає. Свою провину він визнає частково.
Я визнаю тільки те, що я сів за руль той день. Я про всі поломки і все начальство моє знало. Якби міг все повернути назад, я повернув би. Що я зробив, я нічого не можу зробити.
На наступному засіданні суд має продовжити допит потерпілих і вивчення письмових доказів. Наталія Гоман, Валерій Циркун, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.
Робочі зошити росіян, медичні книжки та пропагандистські листівки. У Чернігові в історичному музеї імені Тарновського відкрили виставку «Трофейні документи російських окупантів». Документи збирали музейні працівники впродовж квітня-червня цього року. Більшість були знайдені в селі Ягідне, Товстоліс та в селі Вишневе. Окремі документи передали військовослужбовці та жителі Чернігова, розповідає заступник директора з наукової роботи Максим Блакитний.
Окрім штабних документів, є і особисті службові документи, тут різноманітні, це і робочі якісь зошити, медичні книжки, потім, очевидно, польові зошити, саме де зафіксовані обстріли, наприклад, того підрозділу, який розташовувався окупаційно в селі Ягідному, і обстрілювалися українські позиції у селі Скоринець.
Один із експонатів – зошит з бойової підготовки рядового бійця 31-ї окремої мотострілецької бригади Збройних сил Російської Федерації. Його знайшли в селі Товстоліс.
Це Кіпчаков Аткір Володимирович. Сама бригада дислокувалася у місті Алейськ, ну, дислокується. І якраз цей бойовий зошит засвідчує, містить багато різних різноманітної інформації, але передусім засвідчує низький рівень освіти цього бійця, оскільки дуже багато орфографічних і граматичних помилок.
Мама, батько та син – всі втрьох рятувальники. Всі втрьох працювали у заблокованому Чернігові. Чоловіки виїжджали на пожежі і розбір завалів після обстрілів. Галина Карпенко приймала виклики на 101, а решту часу присвячувала організації побуту в укритті, де жили з родинами працівників ДСНС. До Дня рятувальників розкажемо історію сім'ї, яку об'єднала професія.
Поїхали, а зв'язку немає. І передають: там бомблять, там бомблять, там обстріли. Ну, мабуть, все життя перед очима.
Микита Карпенко ліквідовував пожежу і діставав з-під завалів людей, яких завалило плитами після бомбардування шкіл. 3 березня росіяни скинули бомби з літака на дві школи і житловий масив.
Найважче було дивитися на обличчя людей, які жахали мене, особливо коли ми доставали людей з-під завалів, вже мертвих або живих, але радувало, що ми їх рятували. Тобто доставали ще й живих.
Батько Микити того ж дня евакуйовував людей з багатоповерхівок на Чорновола.
Все воно знаходилось в такому майже зруйнованому стані, і була така опасність для того, щоб і самим не потрапити під ці завали. І також горіло майже на кожному поверсі, горіли квартири. Вони всі були де закриті, де були заблоковані якимись останками цього будинку. Приходилось їх вирізати, обрізати, щоб долізти до цього очага пожежі та його загасити.
Микита, Роман та Галина – це родина рятувальників. Коли хлопці були на завданні, вона приймала виклики на лінії 101. Між цим готувала їжу одразу на 30 рятувальників і ще 20 цивільних, які переховувалися разом з ними в одному сховищі.
Тут ліжко стояло, тут ліжко стояло. Тут теж у нас родина, он навіть ще речі залишилися, от як вони тут були. Ось тут вони собі оборудували все, і отут вони були. На стілажах теж люди спали, коли наш підрозділ один попав під обстріл, і його сюди передислокували. І хлопці, щоб на полу ж не спати, ложили карімати і там відпочивали.
Це п'ятиповерхівка на вулиці Толстого. Тут вщент згоріло перекриття, зруйновані квартири і кілька під'їздів. Саме на цей виклик одночасно приїхали і син, і батько, хоча працюють у різних частинах.
Не було водопостачання, в гідрантах не було води, потрібно було їздити, заправлятися водою то на стрижень, то з штучних вододжерел. Працювали дуже довго тут, майже годин 6-7, поки ліквідували повністю пожежу. Мені було складно розриватися між своїм підрозділом і там, де працював Нікіта. Він працював от саме в цій квартирі, де ми зараз знаходимось. Постійно переживав, постійно на радіозв'язку запитував, як, що, де, щоб не тіряти зв'язок з ним.
Весь цей час Галина Карпенко чекала на звістку від хлопців. Місто було у блокаді, обстрілювали його чи не щодня.
Коли їдеш, вже передають, ми тут, ми рядом. Відчиняєш ти ворота, вони дуже тяжкі, але відчуття – це таке натхнення. Але те, що було, коли вони працювали, то я нікому не побажаю.
Живе лише той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Я вважаю, це і є сенс нашої роботи.
Дар'я Янушкевич, Олександр Сідько. Новини Суспільне. Чернігів.
У Чернігові велосипедистів безкоштовно пригощали сніданками. Круасани, фрукти, чай або каву отримували ті, хто сьогодні зранку їхав Борисоглібською, єдиною велопішохідною вулицею міста. Так, в рамках проєкту «Go Bike Чернігів» розпочали відзначати Європейський тиждень мобільності.
У нас сьогодні сніданки для велосипедистів безкоштовні, так що підходьте.
Сергій Безбородько, керівник громадської організації «Екомісто», запрошує чернігівців, які зранку їдуть велосипедом, на безкоштовний сніданок. Так, на вулиці Борисоглібській, єдиній велопішохідній вулиці Чернігова, розпочали святкувати Європейський тиждень мобільності, мета якого – заохотити людей до користування велосипедами.
Це дуже важливо, особливо в військовий час, тому що ми побачили в період, коли у нас проходили активні бойові дії, і після цього, коли в нас не було ще громадського транспорту, зросла актуальність і запит на велосипеди у населення міста Чернігова.
Про те, що велосипед дуже допоміг йому під час облоги міста, каже чернігівець Володимир Ухо.
Хоч у мене і старенький, але він надійний. Ну, я ще в село їжджу, тому що тоді транспорт не їздив, тобто добратись потрібно було до родичів, до те. Також я їздив у Киїнку до своєї вчительки, хресна моя там також їздив допомагати кришу, там, ну, що можна по господарству, знаєте, в селі.
Приїхав на велосніданок і Іван з батьками. Хлопчикові 3,5 роки, показує нам свій велосипед.
Потому что я сиджу.
Подобається?
Нравится тебе? Да.
Мама Івана Марина розповідає, велосипед синові подарували на 3 роки, бо хлопчик про нього мріяв. Тепер їздить майже кожного дня. А донедавна велосипедами користувалася вся сім'я.
У нас, по правду, один вкрали, у нас раніше взагалі була велосім'я, <laughs> ми всі каталися, але потім зараз залишився один, і я зараз вагітна, тому не дуже зручно. Але так, ми дуже полюбляємо. Він багато катався з велокріслом, тому з самого дитинства, в принципі, він звикав до того, що велосипед – це класно, круто і весело.
Катерина Жаравіна на велосніданку з двома синами. Розповідає, сама на велосипеді не їздить, але планує купити.
Дуже зручно по нашому Чернігову. Наше місто невеличке і дуже багато куди можна доїхати спокійно на велосипеді. От середній, у мене ще старший син з 3 років катається на велосипеді, ось у спадок перейшов меншому, і всі їздять.
В парк з друзями катаюсь по вулиці. Це зручно і класно.
Оксана Ільчук, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.
Це були всі новини п'ятниці. Підсумковий випуск новин із сурдоперекладом ви можете переглянути на нашому YouTube-каналі «Суспільне Чернігів». Я ж бажаю вам спокійних вихідних. На добраніч.